Я думаю, що таких підстав не може бути в даному контексті, по контексті політичному.
Угу.
Тому що, в принципі, як ми знаємо, республіканська партія, вона ж контролює обидві палати американського конгресу. Тому навіть не йдеться про голосування цього питання в Сенаті чи Палаті представників, які ініціатори імпічменту, напевно, програють. Вони навіть не зможуть поставити це на голосування.
Так, але якби був би збалансований, от було збалансовано представництво, а до прикладу, якщо б, наприклад, одну з палат контролювала, мали більшість ті ж таки демократи, або, наприклад, якщо б в обох палатах були демократи, яка перспектива була б цієї справи? На вашу думку?
Ну, я не думаю, що, в принципі, то логічно ставити таке питання, що б могло бути, якби було інакше. Є так, як є. Демократи, якби вони контролювали зараз обидві палати Конгресу, то, мабуть, вони і мали би свого президента у Білому домі. Але вони мають цей негативний результат з виборів минулого року, і вони не можуть зупинити республіканців в Конгресі. А імпічмент цей попередні 4 роки президентства Трампа два рази оголошувала Палата представників, де домінували демократи, але при цьому Сенат, де демократи не мали переваги, блокував обидва два імпічменти ці попередні президенту Трампу, зокрема один після слухань щодо України у 2019 році. Тому зараз це просто, я думаю, відволікання уваги від насправді цікавих і важливих напрямків з того, що демократи мають робити, протидіяти певною мірою певним типам політики президента Трампа, але натомість закликають до імпічменту, який не має жодного шансу пройти через Конгрес.